Так, друзі, всім привіт, давненько не було відео. Заїхали ми на поле, тут у нас була культивація нашим культиватором. Робили ми отак. Ось бачите. Зараз борінками проходимось. Вчора, ні, позавчора у нас був дощик. Ну такий більш-менш щось схоже на дощик. Гроза була. Коротше, зараз бороную тут десь 22 гектара приблизно. Кидає страшне, блін. Наче після культиватора кидає жорстко. Ходить. Так, друзі, хто мене дивиться і якась людина займається оприскуванням, якщо у вас є такий комп'ютер Tejet 845, можливо, хтось в ньому розбирається, як там виставити норми виливу, там, ну і взагалі по настройках по ньому, то відпишіться, будь ласка, або там номер телефону зв'язатися, тому що не виходить виставити йому норму вилива на 1 гектар. Так що, друзі, хто знає, хто розбирається, допоможіть. Напишіть в коментарях або, ну, в коментарях напишіть і там вже зв'яжемось, якщо що. Ось такий Tejet 845. То, якщо хтось знає, то напишіть. Швидкість у нас 8 км на годину, кидає, бляха, страшне. Не очікую, що після культиватора так буде кидати. Можливо, я сильно круту діагональ взяв. Кидає. Так що, друзі, таке. Не знімав відео, бо настраювали оприскувач. Оприскувач, здається, від Львів, якийсь там маш. Коротше, львівський якийсь оприскувач.
Не до цього було, не до зйомок, не виходило. На нервах весь був. Коротше, так що так, тепер ми знову в бою. Зараз боронуємо, скоро будемо сівалку підготовлювати до сезону, як то кажуть. Так що буде цікаво. Мені самому вже дуже цікаво. Так що, друзі, якось так. Таке коротеньке відео. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково. Всім дякую.